Географія наука цікава. У ній ховається дуже багато різних термінів, цікавинок, як, до прикладу, диск Секі, завдяки якому вимірюють прозорість води, та дуже багато різноманітної інформації, яка завжди допоможе людині. І так, до чого я веду? Сьогодні ми будемо говорити про цікаві географічні факти, про які не знає прям, ну, кожна людина так точно. Тому на цей раз я затягну трохи подовше вас. Ось цей чувак, до речі, дуже потужний. І тому ми можемо починати. Поїхали. Почнімо ми з, як би так сказати, дуже оригінальних та цікавих термінів, про які зустрічаються поодиноко і дуже рідко. І ці випадки є неймовірно рідкими, коли вони зустрічаються, і тому анклав. Анклав – це територія або частина однієї держави, оточена з усіх сторін територією іншої держави, або частина території однієї держави, яка не має спільних меж зі своєю материковою частиною та оточена територією іншої держави. Прикладом такої території може бути Республіка Сан-Марино, про яку я знімав відео, до речі, можете подивитися. І це такий непоганий приклад цього. Окрім анклава, є ще напіванклав. Отак от. Напіванклав – це країна, яка межує лише з однією країною і має вихід до моря, або територія, яка відділена від основної частини країни та усією своєю територією межує з однією країною, але має вихід до моря. Отак от. І це ще не всі терміни. До речі, прикладом напіванклаву може бути Аляска. Це штат Сполучених Штатів Америки, як би це дивно не звучало, але так, це гарний приклад цьому. Ексклав. Це не суверенний регіон, відокремлений від основної території країни та оточений однією або кількома державами. Ексклав може бути анклавом щодо держави, з якою межує. Також він є ексклавом щодо основної території країни. Ексклав, що має вихід до моря, називається напівексклавом. Також іноді поняття ексклава і напіванклава поширюють на інші територіальні утворення, наприклад, адміністративно-територіальні одиниці у складі держави. О! Думаю, ви не померли тут поки від такої переінформації, але це ще далеко не всі цікаві факти, які сьогодні я підготував. Так. А чи знали ви, що Велика Британія розташована у кожному континенті та материку світу?
Загинайте пальці. У Північній Америці розташовані Бермудські ростов... Бермудські острови. У Південній Америці розташовані Фолклендські Мальвінські острови. У Центральній Америці, якщо їх хтось узнає, є Віргінські острови, Ангілія та Монсеррат. Дві якщо що. В Африці розташовані Свята Єлена, Вознесіння та Тристан да Кунья. І це ще й одна назва. В Азії розташовані, брит... розташована, точніше, британська територія в Індійському океані, на яку, до речі, Маврикій претендує. Чому, я не знаю. Та остання територія в океані розташований Піткерн. Та, Піткерн. Чому Піткерн, я не знаю. Потужно. Також, якщо ви хочете ще сказати, що Велика Британія в Європі, і ви хочете ще чогось більшого від Великої Британії в Європі, то завжди є Гілба... Гібралтар. Гілбралтар. Я такий молодець, я точно вчив ці назви, ага. Гібралтар. Гілбралтар. Гібралтар? Так. Найпівнічнішим населеним пунктом є Алерт. Це наступний цікавий факт. Як ми знаємо, Канада є найпівнічнішою країною у світі, вона має найпівнічніші води, які вона, які має будь-яка хоча б країна. Це найпівнічніші територіальні води має Канада. Та острови також найпівнічніші має також Канада. І також одному із цих островів, як я казав, є цей Алерт. Алерт названий на честь того, що тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року тут пролітав і тусувався літак під назвою Алерт. Я ну скажу, геніальна назва, я просто, я не, я не хочу більше нічого казати, я думаю, ви зрозуміли, наскільки генії ці назву створювали. В Алерті живе приблизно п'ятеро людей, п'ятеро. До речі, довжина до екватора там вісімсот сімнадцять кілометрів від еква-, до екватора. Там. Це Алерт. Це не те, що трохи, це капець як холодно. До речі, там зараз погода, я дивився, мінус тридцять один градус на момент зняття відео. І там ще й написано, що це ясно. Так, ясно, дуже ясно, так ясно, точно. В Алерті розташована, увага, метеорологічна станція, військовий об'єкт та аеропорт. Там, де живе приблизно п'ятеро людей. Оце. Подивіться, як воно виглядає. Де вони там, я не знаю, як, як вони змогли у таку північну територію це все впихнути. Серйозно. Ну, скажу, але виглядає дуже презентабельно. Серйозно, реально презентабельно, що ж сказати ще.
Окрім того, що є найпівденніші території на планеті, найпівденнішими територіями ем, є. Зараз я вам поясню, чому я так затримуюся. Так, слухаємо уважно. Пуерто Вільямс, в якому живе приблизно дві тисячі людей, що є звичайним населеним пунктом, розташованим у Чилі, і вважає себе найпівденнішим у світі. Місто, ну, У, У, Ушуая. У, або Ушуая, або Ушуая, я не знаю, як це правильно казати. Одним словом, Ушуая. Там живе приблизно п'ятдесят сім тисяч людей, і це місто вважає, що воно найпівденніше у світі. Так. Ці два міста вважають, що вони найпівденніші у світі. Яке із них найпівденніше, вибирайте ви, тому що, ну, я не хочу знову, типу, якось там спорити, що то південніше через те, що воно там просто таке. Просто скажу, що вони двоє найпівденніші, тому що якщо я скажу, що Пуерто Вільямс найпівденніше, образиться Ушуая, якщо скажу, що Ушуая, образиться Пуерто Вільямс. Я думаю, зрозуміло. Буде логічніше просто так сказати. Наступний цікавий факт. А чи знали ви про найдовший кордон у світі? А він розташований між Канадою та США. А якщо беремо найкоротший у всьому світі, то це кордон між Марокко та Іспанією. І ви ніколи не повірите цих неймовірно величезну кількість до кордону. Це цілих вісімдесят п'ять метрів. вісімдесят п'ять метрів. Усього лиш. Ні, ну, кажу вам так, кордон дуже крутий, але як він утворився? Знову історія. Іспанія у певний період володіла територіями Марокко на півночі. І коли Марокко напало на Іспанію і майже відвоювало всю цю землю, то цей клаптик вони так і лишили. Типу, його ніхто не чіпав, усі про нього забулися, тому що нафіга парити, лишній раз щось робити, і ці вісімдесят п'ять метрів кордону ще до сих пір там є. Так. Якщо беремо другий по короткості, по, кор, ну давай скажемо так, короткості, можна це назвати кордон між Ботсваною та Замбією. І так, ви не почуєте, ви так, ви не глухі. Реально, Ботсвана межує з Замбією. Ура, я прям в шоці. Так. Тому що я, до речі, зустрічав дуже велику кількість взагалі людей і сам раніше помилявся, так? І завжди вважав, що Ботсвана із Замбією не межує, тому що кордон між цими країнами це цілих сто п'ятдесят метрів. Угу. Це вже не вісімдесят п'ять, але, ну, небагато все одно. Ну так, сто п'ятдесят метрів це вже <laughs> трохи краще, ніж вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять.
І так, я бачив багато людей, які помилялися у цьому, показували, що вони ніби не межують одне з одним, ніби вони не мають нічого спільного. Але насправді усе ж таки вони спільне щось таке і мають. Тому що вони можуть добратися через дорогу, яка веде, проводить, проходить через річку від жителів Ботсвани до Замбії. Чувак, чого ти впав? Лошара, хай поплачу куточку. Тому це. Будете знати, Ботсвана таки межує з Замбією, такий величезний кордон, там ціла дорога, яка через воду веде, і ціле споєднання, це ж так круто. І тому, так, це всі цікаві факти, які я на даний момент підготував. Рубрика «Вивчення країн світу» усе далі буде продовжуватися, тому що це експериментальне відео, де я просто хотів розказати щось нове для великої кількості людей. Тому так. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, репостніть відео, пишіть коментарі від трьох сімох слів. Реміксніть відео, зробіть відео про YouTube Shorts, скажіть собаці, що я зробив відео, скажіть котушові, що я зробив відео. Не знаю, там відкрийте повторну Америку через те, що я зняв відео. І тому на тому усе. Дякую всім за перегляд. І тепер ви знаєте про Ушуая. Ушуая.